Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми тримаємось топ-5, дві поразки маємо поки що. Давайте дивимося. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, це дуже чудово. Так. Що ж, вчора пройшло все чудово, без поразок. Давайте спробуємо атакувати, подивимося, що нас чекає сьогодні, які оборони. Головне запам'ятати, що це швидка мана. Так, Шеклболт, Пепер. Це лікує. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Потужна оборона, Дарк неприємний. Ох, скільки жовтих, скільки жовтих. Але нам потрібні фіоли. У нас тільки трічка фіолетових є. Ну, можна пошукати через зелені буде ще. Але то таке собі задоволення. Ну, давайте трієчку хоча б зробимо. Ну, навіщо нам той кріс? Незрозуміло. Давайте тут пошукаємо ще фіол, може ще синій кріс, жовтих куча. Так. Цей вже сходив. Давайте ось так зарядимо Людвига. Ну тихо, будь ласка. Так, Людвига ми встигли. Робимо ось так. Давайте ось так. Заберемо хоча б в Дарка це. Тепер ось так. Не встигли ми Спарклайта зарядити до Дарка ще раз, щоб його ульту собі забрати. І ось це питання. Прокинути зелені в Дарка. Там поїдуть сині і зарядиться цей китаєць. Це не дуже нам підходить, він буде лікувати. Трійку в Шеклболта скинути синю. Там буде потім трієчка червоних, але все одно той теж зарядиться.
У нас не заряджений дедбут, тому нам бажано Шеклболта не заряджати поки що. Як нам зарядити Спарклайта? Ну, через ті сині. Через Шеклболта, але не хочеться, щоб він ультував. Вони всі зараз під дарком, тому буде дуже боляче. Ці кристали повиїжджали. Ну, давайте ось так тоді все ж таки Ой, не помітив того комбо. Так, Дарк, сліпота, ні. Людвиг, тримайся тільки. Ні, Людвиг не витримав. Добре, тоді робимо ось так, лікуємось. Зараз ще той буде ходити. Ну, давайте ось так. Ну, звісно, хто б сумнівався, що він сюди вдарить. Так, робимо ось так тоді. Ось так. Угу. Дарка пробили. Шеклболт готується. Єдине ще, що погано, що в нас тепер немає розгону по мані у Спарклайта. І жовтих теж немає. Трічка фіолів нічого нам не дасть. І червоних немає як прокинути. Ну, давайте ось так прийдеться зробити. Пепер. Так, давайте трішки підрізати, все ж таки їм будемо. Угу, того пробили, добре. Зараз цей вдарить, украде ману у нас. У когось. Трійка червоних нам не зарядить Спарклайта, на жаль. Якщо ми зірвемо Кріс, теж не варіант. Давайте тоді ось так прокинемо, нехай буде. Угу, так. Тут обережно ось так. Ще їм підріжемо, тут жовті прокинемо.
Ще підрізаємо. В Шеклболта не хочеться трійку червоних кидати. Можливо, Пепер не зарядиться з одного камінчика. Зарядилась. Прийдеться, напевно, лікуватись. Давайте ось так. Угу. Спробуємо пробити його. Добре, тут червоні тепер в пустоту. І ось так. І, ага, все, закінчили. Ну, вже і таймер пішов. Добре, ну тут впорались, пощастило з полем. Так, поїхали. Ай, Пепер, Льоня, який ману зрізає. Дарк, Вайтстарт. Всі потужні. Ну, прийдеться так і йти, поїхали. Є заряд зелених. І все. Трійка фіолів, трійка жовтих в майбутньому. Ну, давайте через комбо тоді запустимо. Угу. Так. Трішки підріжемо. Тут прокинемо фіоли. Повинен витримати Людвиг одну ульту. Так, вмикаємо Людвига. Будемо бити Пепер, напевно. Угу. Так, нам би. Ну, знов з спарклайтами не встигаємо зарядити до Дарка. Ось це погано. Можемо Вівіку зарядити. В принципі, підлікуватись. Ось так. Ага, червоненький. Ну, тихо. Тільки Льоню не Ну, Льоня зарядиться. Доб'є нам Людвига. Угу. І що робити? Нам потрібен якийсь нейтральний хід, напевно. Спарклайту 33. В льоньку сині прокинути.
Чи зарядити Вівіку? Давайте зарядимо Вівіку, нехай вже ця ультує. Ми зможемо підлікуватись. В принципі, Віка повинна відлікувати це все дійство. Так, сліпота. Забираємо це. Так, ось так. Спробуємо по центру, напевно, вдарити. Угу. Так, ну давайте сюди червоні. Трішки зайві зелені прали. Добий хоча б Льоню. Так, Льоню добили, добре. Ну тут вже трішки легше зараз буде. Дарк перекинув на нас ульту. Так, у нас щиточки були. Добре. Робимо ось так. Тепер пробиваємо сюди. Чудово. Фіоли. Забираємо ульту Дарка. Може і доб'ємо? Ні. А, ну добили, так. Все, вийшло дуже-дуже чудово. Так, поїхали далі. Це вже дуже неприємно. Гатора, Ділія. Ну, Аділь буде перебивати щити Гатор. Давайте так і спробуємо, поїхали. Лімонвуд мене бентежить, звісно. Але він там з краєчку стоїть. Так, трійка фіолів для Людвига. В принципі, в кальо можемо поки прокидувати. Нам би бажано Людвига зарядити. Давайте ось так. Давайте ось так в кальо, нехай летить воно це все. Ми тут зробимо ось так фіолетові. Тепер ось таке комбо запустимо. Так, ну, Людвиг зарядився, це вже добре. Так, робимо ось так, ось так. Зарядимо Віку. Так, ось і Оділь зарядилась.
Так, і Пепер буде пробивати. Давайте ось так прокинемо. Нехай пробиває Пепер. Ось Лімонвуда було не бажано заряджати. Зараз Людвіга доб'ють нам. Ой, це погано. Так, ну добре. Та досить вже. Ну, ця Оділія з своїми цими тичками. Нам би, звісно. Ну, давайте зробимо ось так. Тепер сюди пробиваємо спарклайтом. Зараз щось вигадаємо. Тепер ось так прокинемо. Угу, Оділь ходить. Заберемо в неї захисний стяг. Ось так. Ухиляння. Ну, тепер пробиваємо спарклайтом. Так, добили кальо, це вже чудово. Нам би не зарядити гаторку. Давайте ось так прокинемо обережно. Ой, чудово, фіолетові. Але гаторка все ж таки зарядилась. Добре, давайте ось так. Нам потрібно цю оділь добивати. Знову ухиляння. Потрібно було почекати Лімонвуда. Ой, Лімонвуда, кажу, гаторку, щоб щиточки забрати. Це неправильно я зробив. Добре, давайте ось таке комбо запустимо. Трішки зайвого полетіло. Так. І нам би ще якось Вівіку б зарядити. Добре, давайте сюди, сюди. Так, Оділь забрали, добре. Скільки у нас там? 100%. Потрібен обережний хід. Ось так. Там ще буде трічка в пустоту червона. Так, робимо ось так, ось так.
Угу. Залишився один Лімонвуд. Не хотілося б нікого заряджати, щоб він ману не збивав. Але, ну давайте, може в Дедбута він не попаде. А, ми його і добили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний. Ну тут вже важко було. О, Дяочань. Дяочань, Дяочань. Ну, до речі, не знаю я, що з тою Дяочанью робити. Ця вона в костюмі, ці міньйони. Просто жирнюча пасивка. Неможливо їй забрати міньйона. Ага. Неможливо. Міньйон в будь-якому випадку буде, навіть якщо взяти беру. Ну, не знаю. Тут також і Гаторка, і Дарк. Ну, це смартанкою зрізати їм постійно. Ну тут дивіться, одні лікарі і Дарк. Смартанкою постійно зрізати, зрізати, пробивати, на урон йти, якось так. Але тут захисні стяги від гаторки будуть. Сюди б шляпу взяти, але нам лікар теж потрібен, і Дедбут теж потрібен. Ладно, давайте так спробуємо. Це потужна оборона. Давайте ось так комбо запустимо. Віку, на жаль, зарядимо з одного ходу. Але будемо бити. Спробуємо сюди. Можливо, хоча б гаторку нам пробити, щоб не було тих стягів захисних. І тоді вже буде нам простіше. Так. Скільки в неї? 40. Головне не зарядити <laughs> лікарів. А тут всі лікарі. І Дедбут в тому числі. Дедбут, кажу, Даркфрізер. Ну, потрібно нейтральний хід зробити. Давайте в Дарка і прокинемо. Так, вона повинна від'їхати. Так, від'їхала, добре.
Віка буде лікуватись. Віка буде лікуватись, але нехай лікується, ми спробуємо Спарклайта зарядити. Щоб, якщо що, Дарка забрати. Угу. Так, міньйони. Добре, робимо ось так, ось так. Скільки в неї міньйон? 981. Ну, в принципі, не так уж і багато. Так, зараз ультане Дарк. Перекине на нас свою ульту. І нам бажано б. Давайте ось так. Частіше ультувати. Так, знімемо сліпоту. Угу. Так. Нам би Вівіку не зарядити. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, підрізаємо. Б'ємо сюди, може ми того китайчика заберемо. Ні, не забрали. Зараз буде лікуватись. Буде лікуватись. Ну, давайте в нього і прокинемо тоді. Угу. Так. І Дяочань зараз буде лікувати. Ну, добре, ми будемо їм трішки збивати це лікування. Давайте тут прокинемо червоні. Угу. Так. Так. Що він там захищений, не зрозумів. А, міньйони Дяочань крадуть посилення. Оце я. Ну добре, давайте, поїхали. Пощастило, що вже ульта закінчувалась. А що тепер робити? Угу. Червоних тепер потрібно. Ну, давайте. Ось так. Ось так.
Я забув, що вони крадуть посилення. Вже вкрала таунт. І зараз Дарк буде лікувати. І вкрали вже посилення розгону мани. Ну, це все. Це приїхали, називається. Я забув за цю ульту тих міньйонів. Віка буде зараз постійно лікувати. Ну, добре, будемо намагатись якось виплутатись. Так, забираємо ульту. Так, таунт ми забрали. Але нам Спарклайт потрібен. Давайте ось так. Так, Вівіка. Робимо ось так. Сюди. Ах, трішки не вистачило нам пробити. Давайте, може, Дарк ще раз спрацює. Є. Ну, тут вже трішки полегше буде. Міньйонів цих немає. Добре. Людвига вмикаємо, поїхали. Віка буде зараз поки там лікувати, але немає хоча б цих міньйонів. Нехай лікує, ми зараз це все підріжемо. І ось так зарядимо своїх. І будемо вже пробивати. Так, в неї вже закінчилось. Так, пробиваємо. Угу. Давайте її доб'ємо, вона мене більш за все дратує. Так, тепер ось так. Ну, тут вже з цими ми повинні впоратись. Так. Угу. І повинні добити. Фух, ну пощастило, пощастило, що <laughs> була у нас ультадарка і ми пробили ту Дяочань. Але було дуже-дуже важко. Так, поїхали далі. Ця Вульвія. Ага. Ця неприємна, це ману зрізає, це хто лодій. Контратака, ну це все таке. І Гартен тут є.
Гартен неприємний, дуже неприємний. Але, можливо, то, що він стоїть з краєчкою, у нас буде таунт, я сподіваюсь, то він буде ультувати в таунт. Поїхали такою ж командою. Команда мені подобається. Так, трієчка червоних з фіолетовими, це чудово. Давайте так і розпочнемо. Угу. Так, як би нам фіолетових тепер зібрати? Можна прокинути трійку червоних. Буде у нас потім трієчка фіолів. Так, зразу пробиваємо сюди і робимо ось так. Вмикаємо Людвига. Так, хто нам більш небезпечний? Ну, ця вдарить тільки в Людвига. Давайте спробуємо Гартена забрати. Ага. Ферій. Ну, давайте ось так. Так, вона вже заряджена. Буде зрізати нам ману, ну, тільки Людвигу. Давайте в неї прокинемо, щоб того не заряджати. Добре. І ми б'ємо ось так Спарклайтом, спробуємо забрати. Цей трішки вижив, але є в нас ось так фіоли. Так, добре. Сюди прокинемо жовті. Так, контра буде в нас. Ага, все ж таки лодій пробив. Ну нічого, тут вже ми повинні впоратись. Угу. Можемо навіть в нього і прокинути. Нехай він б'є, вдарить потужно. Ну, майже. Так, травління то ми можемо вікою зняти. Давайте тут прокинемо. Зараз зарядиться Спарклайт і ми його добиваємо. Чудово. Спартак не витримав. Ну, добре, це був останній бій на сьогодні. Дуже важкі бої, але вийшло дуже-дуже круто. Мені сподобалось. Так, топ-1, дивимося оборона. Оборона А. Угу. 9 хвилин ще назад на нас напали, і ми перемогли. Це чудово. Давайте подивимось рейтинг. 240 місце. Ну, ось це вже результат дуже-дуже приємний. Мені подобається.
Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.